Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ниви і поля. Без краю степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна, наша це земля. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей всели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили, прощали знов і знов.
Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом.
А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей всели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили, прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей всели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили, прощали знов і знов. Щоб ми любили, прощали знов і знов.
Мир вам всім поціновувачам Божого Слова. Сонце на захід схилилося, а це значить, що ми маємо благословенну можливість в цей час вечірній дня п'ятниці схилитись перед Господом в молитвах після наших коротких роздумів над Божим Словом. Я сьогодні хотів би поговорити про особливе слово, яке, я думаю, не залишає байдужим жодної людини, яка живе на цій землі. І це слово «любов». Як багато написано різних поем, романів, фільмів знято, як багато людських трагедій, як багато людських доль, як багато подій в світі відбувалося тільки через те, що хтось комусь хотів явити свою любов, або навпаки, хтось не отримав любові, яку чекав від когось. Я сьогодні хотів би говорити не про любов хлопця до дівчини, чи чоловіка до жінки, чи батьків до дітей, або дітей до батьків. Я хотів би сьогодні говорити про Божу любов, любов Бога до нас, любов Творця до свого творіння. Слово «любов» воно є особливе, це дієслово. Любов проявляється практично. Любов дійсно не тільки потрібно десь явити, а і доказати, що вона від щирого серця. Я хочу разом з вами прочитати уривочок із Божого Слова, який ми знаходимо у післанні апостола Павла до Римлян з 5 розділу. Прочитаю декілька віршів, починаючи з 8. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Такі прекрасні слова, де говориться про доказ божественної любові.
Тої любові, яка віддала найдорожче, віддала сина на страшну наругу, на смерть і страждання заради того, щоб ось те творіння, яке відпало від Творця, могло знову повернутися в лоно Небесного Отця. І ось ця любов, вона була доказана там, на Голгофському хресті, де Христос в тяжких муках і стражданнях умирав, будучи підвішеним між небом і землею, проливаючи свою кров за нас, щоби кожного з нас омити цією дорогоцінною кров'ю божественної любові. І, на превеликий жаль, як багато людей вони не цінують, як багато людей взагалі не розуміють і не задумуються над тим, яке значення має кров Христа, яка 2000 років тому назад пролилася на Голгофському хресті. Ми в неділю мали можливість в євангельських церквах згадувати ту ціну, яку Бог заплатив за гріхи наші, ще і ще видимим знаком торкатися ось цієї божественної любові, споживаючи шматочок хліба і ковточок вина, щоб мати це єднання, щоб мати ту причасність до Божої любові. Люди недооцінюють свій час, і ми, коли не знали Христа, коли блукали в темряві гріха, ми не задумувались над тим, а що для нас значить кров Ісуса Христа, яка була пролита за наші гріхи 2000 років тому назад. Ця кров, вона сильна омивати, сильна і сьогодні прощати кожному грішнику його провини. Я читав про один випадок, який був під час Другої світової війни, коли Японія оголосила війну Сполученим Штатам Америки. І ось коли американці, вони проводили воєнні дії, коли вони на тих островах зачищали і завойовували їх, якось під час одного штурму багато американців потрапило до японського полону. Серед полонених був і один військовий, син віруючих батьків, який ходив з дитинства у зібрання, якого батьки навчали тої Божої любові, але він ніяк не хотів прийняти цю любов. Він підріс, пішов до війська, так і не зрозумівши, наскільки сильною і величною є любов Христа по відношенню до нього. І ось коли корабель з полоненими, там уже на одному із островів він заходив в гавань, ось той полонений вирішив плигнути за борт судна. І йому це вдалося. Він залишився непомітним, і на протязі всієї ночі він плив, не знаючи куди. І ось коли він підпливав до одного острова, він побачив вогні. Він побачив, що час від часу ліхтарики спалахують то там, то там, і він зрозумів, що на тому острові є люди. Коли він підплив ближче і почув англійську мову, він зрадів, що натрапив на острів, де його однополчані, де його ось той військовий контингент. І коли він вийшов, його оточили озброєні люди. І він сказав: я полонений, я втік з полону японського, я американець. Але почув у відповідь: ти маєш сказати пароль. Тому що якщо ти не скажеш пароль, ми маємо наказ убивати кожного, хто з'явиться на цьому острові і не знає паролю. І той військовий, він зрозумів те, що його порятунок може обернутися для нього трагедією. Він не знав паролі, і він вирішив, що перед смертю він має призвати ім'я Господнє, щоби примиритися з Богом. Він попросив у ось тих військових: дайте перед тим, як мене стратите, мені можливість, щоб я помолився до Бога. Він схилив свої коліна і молився, і дякував Богові за Сина Його, дякував Богові за святу пролиту кров Ісуса Христа і благав, щоб Господь омив його гріхи кров'ю своєю і прийняв його в число дітей своїх. Коли він закінчив молитву і піднявся на ноги, ті вояки сказали: ми не будемо тебе розстрілювати, тому що ти сказав пароль. І цей пароль в слові блат, в слові кров. Ось ця кров Ісуса Христа, вона виявилася рятівним для того чоловіка, рятівним засобом, який врятував його життя. І сьогодні кров Ісуса Христа, вона сильна рятувати життя кожної людини, спасати душу кожного грішника, який призове ім'я Господнє. І я Закликаю кожного із глядачів, хто ще цього не зробив, прийдіть скоріше до Ісуса Христа, призовіть ім'я Господнє і через пролиту святу кров Ісуса Христа омийте свої гріхи, і ви війдете в число дітей Божих. Нехай Бог благословить кожного, хто став на шлях слідування за Ісусом Христом. Нехай ця кров Христа, вона і далі очищає нас від наших гріхів, вона омиває нас від недобрих, можливо, думок і відкриває вільний вхід для кожного в Царство Небесне. А Богу нехай буде подяка і слава, і ми схилимося перед Ним в молитві і прославимо Його за все. Амінь.